Вчора вже було пізно показувати щось, вже пізно розгрузилися з фонариками, щоб не бігати. То особливо ще й сам нічого не побачив. А зараз приїхав. Іду, зараз буду дивитися, що вийшло викупити і, і чим треба буде займатися в ближайший місяць часу. Так, викинути оце сміття, о, бляха, папіросики якісь, блін, курив хтось. А, то. Фу. Так, тут нічого нема. Вол тільки. Ці штуки зразу теж повикидувати. Буклетики. О, карта, не буде. Та ти що? Буде сувеніром. Так, треба багажника залізти відкрити.